Працівники проекту «Домашня опіка» Тернопільського «Карітасу» вже понад десяток років допомагають пенсіонерам, які залишились на самоті. До своїх підопічних навідуються щоденно, а крім спілкування надають повний спектр послуг – медичні, соціально-побутові, психологічні і духовні. Наступного року проект «Домашня опіка» надалі працюватиме. Гроші знайшли, запевнила національний координатор проекту Галина Курницька.
Цього року було такий фініш, що Карітас Німеччини нам не вже сказав, що ми вже не будемо давати коштів на фінансування. Але хочу сказати, що ми довго працювали, і наш президент працював над тим, над роботою, і ми знайшли спонсорів. Тобто ми чотирнадцятий рік ми працюємо у звичному режимі, маємо, як завжди, п'ятдесят підопічних, всі працівники залишаються на роботі. Карітас Тернопіль надалі буде підтримувати Карітас Німеччини, але зараз долучилися до інших фінансування міст домашньої опіки ще Карітас Відня.
Адресу Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Замонастирська, один знає чимало людей, які не мають належного соціального захисту, сироти та безпритульні. У «Карітасі» впродовж року вони отримують гарячі обіди, продуктові набори, а сироти та діти з багатодітних і малозабезпечених сімей ще й одяг і взуття. У «Карітасі» діє багато традиційних проєктів, найбільші з них – домашня опіка та мобільна праця з молоддю. Потребуючі отримують подарунки на різдвяні та великодні свята, до Дня Святого Миколая, акція «Шкільний портфелик», «Дари осені».
Наближається свято Миколая. Це перша акція, почнемо з кінця року. Потім е, другу акцію проводимо, це є Різдвяна кутя. Різдвяна кутя, вечерю, яку проводимо, або навіть ту кутю варимо для потребуючих людей, які собі можуть взяти додому. Далі є різдвяний подарунок. Е, цю акцію «Різдвяний подарунок» ми робимо спільно з партнерами із Чехії, Карітас міста Оломоуц. Далі йде акція День хворого одинадцятого лютого.
При благодійному фонді є також стоматологічний кабінет, діють курси з вивчення іноземних мов. Загалом в Тернопільському «Карітасі» щороку проводять більше десяти акцій для потребуючих.